Шановні присутні, шановні представники засобів масової інформації, сьогодні ми вирішили своїм колективом провести прес-конференцію і повідомити вам гарні новини. І з одного боку, з іншого подякувати всім причетним до того, що наш колектив залишився цілим, що я повернулася на посаду. І сьогодні я від нас всіх, від нашого міцного професійного колективу хочу подякувати в першу чергу президенту України Володимиру Зеленському, першій леді Олені Зеленській, прем'єр-міністру, голові Верховної Ради. Мені дуже хотілося б подякувати голові комітету по культурі, особисто Микиті Руслановичу Потураєву, міністру культури пану Точицькому і всім, всім небайдужим в Україні, митцям, громадським організаціям, волонтерам, капеланам військовим, величезній громаді, на яку ми навіть не розраховували, яка стане в підтримку нашого колективу, в захист нашого професійного колективу. І я б хотіла вам представити дуже коротенько всіх, хто з нас тут є. Я привела своїх заступників, особливо нашу гостю, а це активний учасник нашого процесу захисту, Наталю Федорчук. Вона є головою громадської організації «За сімейні цінності». Вона дуже багато долучилася своїм ентузіазмом, своїм розумінням питання, глибоким питанням культури до цього процесу, що у нас відбувався. Також хотіла представити наших, моїх, моїх вірних спутників, моїх заступників. Перший заступник Вадим Кириленко, заступник з наукової роботи, профе-, доктор історичних наук В'ячеслав Корнієнко, з культурно-освітньої роботи, з культурно-просвітницької роботи Кіра Петрачик і фінансово-економічної Наталія Заєць. Я не буду більше розповідати багато, я б хотіла зараз перше слово надати пані Наталії, нехай вона свою позицію розповість і розкаже, з чим вона стикнулася, як вона вела цю роботу. Прошу вас, пані Наталя.
Ну, ще раз так само приєднуйтесь до, до слів Нелі Михайлівни. Хочу подякувати за ту підтримку і за ту державницьку позицію, яка все ж таки перемогла в ситуації щодо Софії Київської. І е, подякувати тій громадськості, яка об'єдналася і стала на захист, розуміючи важливість збереження Софії і її професійного догляду для наступних поколінь. От зараз ми з вами стоїмо на цій доріжці, і якщо ви уявите, колись тут стояв Ярослав Мудрий, потім тут стояв Ну, Богдан Хмельницький, Грушевський.
Богдан Хмельницький, Грушевський.
Неймовірна кількість видатних діячів історії України розглядали цю пам'ятку як найбільшу святиню нашої держави. Вона давала силу, вона дає відповіді на молитви, тому що я знаю, скільки зараз сюди приходить жінок, які чекають своїх рідних з полону, хто зник безвісті. І ви розумієте, відповідальність нашого покоління лежить на тому, аби, стоячи на цьому місці через сто, двісті років і дивлячись на цю велич, кожен би розумів, що наше покоління доклало всіх зусиль, аби зберегти її в такому стані. І мало хто знає на сьогоднішній день, що цей колектив опікується не тільки Софією. Всі пам'ятки, куди ви в першу чергу ведете своїх іноземних друзів, це Андріївська церква, це Золоті ворота, це Кирилівська церква, це найбільш доглянута історична спадщина не тільки нашої столиці, це нашої рідної з вами України. Чому громадськість така була активна в цій позиції? Бо, ви розумієте, Софія має залишатися місцем сили і місцем стабільності, місцем духовного життя для кожного українця. З перших днів цей колектив залишився на своєму місці і робив все, аби це захистити. Тому зараз ми маємо лише тільки посилити, зберегти і ще раз подякувати і міністру культури, і пану президенту, і першій леді, і комітету з питань культури Верховної Ради, які все-таки зайняли ту державницьку позицію, розуміючи всю свою відповідальність перед наступними поколіннями. Ну, і громадськість в Україні – це дійсно рушійна сила. Дякую всім, хто був. І дякую колективу за вашу єдність.